Керуйте своїми почуттями, поки ваші почуття не почали керувати вами.
Поняття емоційний інтелект дуже молоде для науки і малодосліджене. Науковці ще в пошуку його точного визначення і точнішої назви. Вони вагаються щодо правомірності об'єднувати в одному терміні почуття та інтелект, щодо можливості віднесення до його компонентів інших характеристик особистості, крім емоційних. Вони не впевнені в тому, що це взагалі інтелектуальна здібність. Емоційний інтелект – це показник здатності до спілкування, уміння усвідомлювати власні емоції та розуміти почуття інших людей. Це взаємодія емоційних, когнітивних, поведінкових та мотиваційних особливостей особистості, спрямованих на розуміння власних емоцій і емоційних переживань інших людей, підпорядкування емоцій розуму, що сприяє самопізнанню, самореалізації через збагачення емоційного і соціального досвіду.
Розуміння власних та чужих емоцій, вираження емоцій та керування ними обумовлює високу адаптивність до середовища і ефективність у суспільній діяльності. Кінцевим продуктом формування емоційного інтелекту стає самостійне прийняття рішень через осмислення емоцій, що є оцінним відображенням подій особистісного.
Емоції супроводжують усі види життєдіяльності та є одним з головних чинників регуляції фізичної і психічної діяльності й поведінки людини. Вони керують увагою, налаштовують на певні дії, впливають на мисленнєвий процес, допомагають зрозуміти власні мотиви й потреби та сприяють ефективній взаємодії з іншими людьми. Емоції впливають на наші почуття, стан, настрій, думки і, як наслідок, на стан здоров'я, особисте життя, професійні успіхи та невдачі. Вміння регулювати власні емоції з користю для себе є надзвичайно важливим для успішного щасливого життя.
Стійке емоційне ставлення до значущих для людини явищ називають почуттям. Одне і те саме почуття може реалізовуватися в різних емоціях. Примітивні емоції притаманні і тваринам, а от почуття властиві лише людині. Почуття виникають пізніше, ніж емоції, та більше залежать від виховання. До прикладу, почуття відповідальності у вчителя супроводжується емоціями радості від успіхів школярів, тривоги за їхнє здоров'я тощо. Отже, почуття – це ставлення людини до світу довкола неї.
Умови успішного розвитку емоційного інтелекту молодших школярів. Атмосфера емоційного комфорту. Емоційність освітнього процесу. Партнерська взаємодія всіх учасників освітнього процесу. Емоційне спілкування в освітньому середовищі.
Етапи формування емоційного інтелекту молодших школярів. Мотиваційно-ціннісний, мета якого – формування усвідомлення впливу емоцій на життєдіяльність людини, відповідальності за власні емоційні переживання. Пізнавальний, що передбачає ознайомлення з видами, функціями емоцій, причинами їх виникнення та рівнями прояву, способами керування ними. Навчальний етап, що має на меті формування усвідомлення емоційних станів і навичок, регулювання власної емоційно-почуттєвої сфери в умовах освітнього процесу. Практичний етап, що орієнтує на реалізацію набутих знань та умінь для зміни поведінки в реальних життєвих ситуаціях. Творчий спрямовує на креативне застосування емоційного інтелекту.
Емоції у склянці. Поміркуйте, який у вас сьогодні настрій. І відповідно до цього виберіть із списку колір, який означає певну емоцію. Які ж ви сьогодні? І по черзі ви будете зараз підходити та розмальовувати оцю склянку, щоб вона була у нас дуже красивою, колірною і така, яка у вас сьогодні є настрій. Правда?
Так.
Супер, добре. Тож давайте по черзі. Яринка. Який в тебе сьогодні настрій? Червоний, ти роздратована, зла, малюй. Молодець. Тепер Олешко. Сьогодні настрій, Олешко? Спокійний. Тобто колір зелений, так? А в тебе також сьогодні спокійний?
Так.
Сумний ти? Малюй.
Емоція настрою в тебе сьогодні. Який колір обереш? Блакитний. Тобто в тебе сумний настрій, так? А чому? Не виспався. І в нас такі різні, дякую. Настрій. Спокійний, добре. Радісний. О, супер. Наповнимо склянку емоціями. Хорошого настрою, правда? Щасливого, добре. Червоний. Синій. Ось в нас вийшла ось така склянка емоцій. Тобто емоції у склянці. Вони в нас різнокольорові. А вам сподобалось? Так! Супер. Дякую. Емоції та почуття. Я щойно вам роздала на парти листочки з емоціями. Там зображені хлопчики та дівчатка із різним проявом емоцій, правда? Отож, вам потрібно підписати кожен номер, яка відповідає емоція. Домовились? Це робота в парах і в трійках. Тому дуже попрошу вас співпрацювати разом.
Розвиток емоційного інтелекту є запорукою успішного навчання молодших школярів. Уміння регулювати власний емоційний стан є одним з найважливіших умінь у житті кожної людини. Змінюючи емоції, людина змінює своє ставлення до всього довколишнього, що викликає відповідні зміни у самому житті.